Сина і Святого Духа. Сьогодні третій день Великого посту. Ми прочитали третю частину Великого канону, канону Андрія Критського. Молилися в цьому святому храмі, читали молитви Великого Повечір'я. І ось сьогодні я хочу декілька слов, слів сказати про молитву. Молитва дуже важлива для нас. Святі Отці називають молитву диханням життя. Дійсно, молитва – це те, що нас єднає з Богом. Бог є життя. І щоб мати це життя і нам, нам треба з'єднатися з Богом. І Бог нас вчить молитві у Святому Письмі. Він вчить нас у заповіді блаженств, що ми повинні війти в свою внутрішню кліть, помолитися тайно там, щоб нам Господь воздав явно. Тому вчить, щоб ми в своєму серці, в своїй внутрішній людині постійно молилися. І про це каже апостол Павло. Він каже, непрестанно моліться. Тобто він надихає нас, щоб ми постійно зверталися до Бога. Але ми працюємо, ми займаємося своїми справами земними. І е, задають питання, чи можливо постійно молитися, постійно читати молитви, постійно е, перебувати в молитві. Так, це можливо. Молитва, вона не тільки заключається в тому, щоб ми слова е, казали е, перед іконою, а молитва – це наше постійне перебування внутрішнє в житті е, духовному. Дійсно, молитва – це розмова з Богом. Якщо ми читаємо Святе Письмо, то Господь через це Святе Письмо говорить до нас. А якщо ми молимось до Бога перед іконами, то ми звертаємось до Бога.
І дійсно, молитва повинна бути дієвою, тобто живою. І якраз властивість молитви – це є жива молитва, жива розмова з Богом. Ми повинні навчитися цьому, щоб від щирого серця живо говорити з Богом як живим. Він дійсно живий. І Він нас чує. Там, де двоє або троє зібрані во ім'я Моє, Він казав, там я посеред вас. І ось дійсно Господь посеред нас. Якщо б відкрилися наші очі, ми побачили Він разом з нами. І Він дійсно бачить нас, Він чує нас, Він уважно слухає нас. І якби ми це собі усвідомили, то, мабуть, молитва була інша наша. І от ми повинні себе настроїти так, що ми звертаємось до живого Бога. Бо молитва – це є мольба до живого Бога. Уявіть собі, що багато людей ведуть на виселицю за їхні тяжкі е, злочини. І яке діло то інше, якщо ти сам розумієш, що тебе можуть стратити? Тоді молиться тільки за себе людина і просить помилування, щоб суддя помилував і позбавив від погибелі. Так і ми повинні живо молитися до судді Небесного, щоб Господь почув нас, помилував нас, простив наші гріхи. І от я хочу зазначити, що молитва, перш за все, повинна бути живою, до живого Бога, який нас дійсно бачить і чує. І Він разом з нами знаходиться в цьому храмі. Як навчитися цієї молитви? Ми дійсно ходимо в храм, ми вдома читаємо молитву, є молитва, яку ми можемо назвати молитву домашню, можемо назвати молитву церковною, тобто е, суспільною. Ми розділяємо різні види молитви, але ми тут вчимося молитися. А як навчитися цієї живої молитви? Все, що ми не робимо, ми повинні робити заради Господа.
І навіть дрібниці ми повинні, повинні присвячувати йому. Молитва – це і є той вузький шлях, про який каже Господь. Широкий шлях – це багато заботливість, а молитва з увагою, внутрішня молитва – це є той вузький шлях, яким ми повинні йти. І от тому і читають монахи Ісусову молитву, намагаючись зосередитись на любові до Бога. Тому і ми повинні внутрішньо звертатися до Бога. І цьому нам може допомогти любов до Бога. Тому що любов до Бога, вона якраз дає нам можливість бути разом з Богом і молитися непрестанно до Нього. І цьому вчить і святі отці, і хочу привести слова старця Силуана Афонського. Він каже: печалиться душа моя, Господи. Тобто він печалився про Бога. І хочу привести приклад старця Порфірія, який жив в Афінах. І він, коли до нього прийшов один монах і спитав, як мені навчитися молитися? І старець Порфірій, монах, показав приклад, можна сказати, не монашеський, але він показав, що для того, щоб навчитися молитві, треба навчитися любові до Бога. І от він, він привів е, такий приклад. До мене прийшла людина, молодий чоловік, і сказав, що от я був на одній вечеринці, вечеринці, і там побачив дівчину. І вона мені дуже сподобалася, ця дівчина. І вона не виходить мені з голови. А старець каже цьому молодому людині: іди вчися, зараз тобі це не потрібно. І ось приходить слідуючий раз ця молода людина до старця через неділю і каже: я не можу її забути. І старець каже: там викинь її з голови, вирви серце, іди вчися, тому що зараз тобі потрібно вчитися. Через місяць приходить ця молода людина і каже: я не можу, я йду її шукати. І тоді старець каже цьому монаху: оце і є настояща молитва. Тобто ми так повинні полюбити Господа, що ми повинні його шукати і любити всіми своїми силами душі. І про це каже Також, повчаючи навіть більш все монахів, повчає Іоанн Ліствичник в своїй ліствиці. Він казав: блажен той, хто полюбив Бога, як возлюблений свою возлюблену. Тобто це не повинна бути страсна молитва, але це повинна бути така любов до Бога, що людина все повинна забути заради Господа. Оце і є та пламенна херувимська молитва, яка дійсно дає можливість скрізь бути з Богом. Коли людина йде на роботу, у неї малі діти, людина любить батька або мати своїх людей, але вони займаються своїми справами. І я хочу задати питання, чи вони забувають про своїх дітей? Ні, звичайно, вони не забувають про своїх дітей. Вони пам'ятають їх, люблять їх. Так і ми, якщо ми займаємося своїми справами, нам, якщо ми любимо Бога, то ми про нього не забуваємо. Молитва заключається не тільки в тому, щоб нам повторити слова ті чи інші молитви формально, а якраз любити Бога. Де б ми не перебували, завжди пам'ятати про Нього. І от один був архітектор, він казав: я непрестанно молюся. І задали йому питання: а як же ти молишся, якщо ти йдеш на роботу і виконуєш свої обов'язки? А він сказав: я сідаю за своє робоче місце, і перед тим, як працювати на своєму робочому місці, я згадую слова пророка Давида: «Презри Господа, яка одесную мені єсть, який з правої сторони від мене знаходиться». І от я, пам'ятаючи про нього, виконую свої справи, і я перебуваю в молитві. І ось цей приклад нам дає можливість зрозуміти, як можна перебувати постійно в молитві. Все, що ми робимо, ми повинні робити заради Господа, тоді це і є молитва. Молитва без слів. Встали ми зранку: Господі, благодарю Тебе, що Ти мені дав час на покаяння. Ідемо вмиватися, Господи, омий мене від моїх гріхів. Ідемо е, е, їсти, Господи, насити мене небесною їжею. Ідемо на роботу, Господи, дай мені все творити у Твою славу. І що б ми не робили, ми все повинні навертати до Бога, і тоді ми будемо перебувати постійно в молитві і любити Бога. Тому що любов до Бога – це і є молитва. І є різні форми молитви, але ця любов до Бога – це сама досконала молитва до Бога.
Тому, що б ми не робили, ми повинні полюбити перш за все Бога, а все інше нам буде на користь. Тому що заради Господа, якщо ми будемо робити, то ми, як діти Отця Небесного, не будемо Його ображати своїми ділами, а все повіряти якраз цією любов'ю. І якщо щось нам треба зробити, ми задумаємось, а чи буде це угодно Богу? Він нас бачить, Він нас чує, Він нас любить, і ми не можемо порушити ту чи іншу заповідь заради Його. І оце і є постійне перебування в молитві. Не формальне, коли ми тільки стаємо перед іконою і ходимо в храм, а молитва, яка обіймає всі сторони нашого життя, це є любов до Бога. Будемо намагатися полюбити Бога, а молитва тоді буде в нас такою, як вчать нас святі отці, пламенною, і тоді все Господь дасть нам е, у цьому віці, тому що Він сказав, що шукайте Царство Боже, а це молитва, це і є Царство Боже, а все інше Господь нам приложить. Амінь.